Добрий день, дівчатка. З святом вас.
І вас.
Що, на вашу думку, світ має знати про українців і про Україну, звісно?
Що ми дуже працьовиті, що ми дуже любимо нашу країну і багато для неї робимо.
Я вважаю, що українці дуже щирі. Ми завжди допомагаємо один одному. І мені дуже подобається приклад, що ми як велика кайдашева сім'я. Ми можемо сваритися, але в складні часи ми завжди один за одного і завжди разом.
Я вам бажаю, щоб ви не сварилися і все було разом.
Дякую, дякую.
З святом вас.
І вас теж.
Що для вас означає це свято?
Ну, це дуже багато що для мене означає, тому що я приїхала з регіону, який на 75% окупований. Тому для мене незалежність – це 100% те свято, котре повинно бути у нашому житті.
І приємно бачити, що громада збирається.
Дякую. Я приїхала трошки більше, ніж 2 роки по тому, але я думаю, що я вже адаптувалася у цій країні. Я дуже вдячна цій країні, що вона так нас прийняла. І я дуже багато спілкуюся з нашими громадянами, громадянами України. І я вже 2 роки працюю в волонтерській організації Support Ukraine. І я благодарна і організаторам цієї громади, і всім волонтерам.
Yes, британський солдат, да.
Oh, very nice. It's happy to see you, British Army, in our celebration. Can you say your feeling, your emotion about today day? Just few words, simply.
It's wonderful to see such support for Ukraine, especially when it feels sometimes like the Western world is doing not much.
Yeah, unfortunately, not all the time.
So.
I agree. Thank you so much to participating in that event. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Які у вас сьогодні почуття? Можна я вас трошки попрошуся в стороночку? А, вас знімає, знімати скрита камера, так.
А ви нас знімаєте? А ви хто? Ви можна вас?
Я Tom Kokolus, живу багато років в Лондоні, родом з України, тому добре розмовляю українською.
А ви тут живете, да?
Так, я тут живу.
Так, це свято. Для України це свято, звичайно, вже скільки? Більше 30, 34 роки незалежності. Тільки сьогодні згадувала, як це відбувалося, скільки років мені взагалі було, і мої спогади на той час.
Моє серце не тут, моє серце на Україні, якщо сказати коротко. З моїм братом на передовій.
На жаль, так. І у мене є друзі, знайомі, яких я підтримую, теж на фронті знаходяться. Ну, але, на жаль, як кажуть, ми з цим можемо лише робити, що підтримувати фінансово, морально.
Мене звати Наталя, я з України, з прифронтового міста Харків. Дуже люблю це місто, і вчора в нас було день міста. Цей день багато років тому визволили Харків в Другу Світову війну. Тому в нас завжди це свято День Харкова і потім День Незалежності України ми святкуємо разом. Я вчора привітала всіх харків'ян з Днем міста, бо ми всі, так як сказала Олена, наші всі серця залишились там, в наших рідних містах і в нашій рідній Україні.
Дякую гарно, приємно. Добрий день, святом, дівчата. У вас дуже красива вишиванка. Хотів вас запитати, як давно ви знаходитеся в Лондоні?
Ну, я знаходжуся в Лондоні з квітня 2022 року, після повномасштабного вторгнення.
Я розумію, да, на жаль, як кажуть, судьба заставила багато українців покинути свої домівки. Що би ви переказали в цей день українцям, які знаходяться в Україні? Своїм близьким, знайомим і не лише.
Ой, мені нелегко на це питання відповідати.
Я розумію.
Я їм бажаю те саме, що і нам, і самим собі. Те, що бажаю всім патріотам України, щоб ми всі згуртувалися, щоб ми, чесно кажучи, найперше моє бажання, щоб ми молилися до Бога щирим серцем, щоб ми шукали десь свої помилки, які ми допустили і допускали раніше, щоб ми згуртувалися, щоб ми допомагали один одному, вірили в перемогу і перемогли. І щоб це було якнайскорше.
Дякую гарно. Дякую гарно вам за щирі емоційні слова. Яка ваша найбільша мрія, особливо в цей день для українців?
Щоб росіяни нарешті вгомонилися, відколупалися від України, зайнялися своєю кінченою країною, щоб спочив найбільший терорист в цьому світі, якому простягають червоні доріжки, щоб люди трошки роздуплилися, зрозуміли, що відбувається, і що війна, вона не закінчиться на нас, і якщо її не зупинити, то вона піде далі. І мені просто хочеться більше усвідомленості від світу. Це, мабуть, найбільше.
Ну, головне, щоб вас чули, щоб нас чули. Тому, а що ви думаєте на цьому поводу?
Я би тільки хотіла додати, що я дуже хочу, щоб українці ніколи не здавались і не зупинялись нести своє світло, свої прапори на плечах, так як ми сьогодні, щоб продовжували завжди співати свої пісні і вірили в перемогу, тому що вона неодмінно має настати.
Дякую, дівчата. Хорошо. Добрий день, дівчата. З святом вас. Яким би ви хотіли, щоб був наступний день незалежності України?
Та що, звичайно, що з перемогою. Сподіваємося, віримо.
І дякую нашим військовим, які боронять і роблять все для цього.
Мирним і вдома. <laughs> Нарешті вдома хочеться зустріти на параді в Києві, на Хрещатику, щоб все було, щоб повернулися наші всі додому. І, так.
It's an important reaffirmation of the Ukrainians' desire to remain free and to shake off the Russian yoke.
Thank you so much for your words. And слава Україні!
Слава Україні!
Добрий день. Яке найбільше побажання українцям, Україні у вас сьогодні?
В сьогоднішній день я би хотів побажати, щоб ніхто з українців не загинув, щоб усі були живими, залишилися живими, і щоб було мирне небо над українською землею. Саме найважливіше, щоб Господь охороняв кожного українця, кожну українку, дітей України від російської агресії, від російських бомб, від російських ракет. Щоб українці були під захистом Божим і щоб всі були залишалися живими, щоб, наприклад, завтра Україна проснулася і всі були живими.
Дякую гарно, дуже правильні слова. З Богом. Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Найкращим захисникам і захисницям тричі!